Наталя Гуркіна. Казка Бувальщина. Майстриня Янголів. У місті Луцьку живе майстриня Янголів. Дивовижна пані багато десятиліть ліпить із трьох видів глини казкових янголят. Усі вони мають чарівні здібності. Одні вміють співати, майстриня називає їх дзвониками. Ці янголята мелодіями пробуджують душі людей. Є ще янголята-помічники. Вони наповнюють любов'ю простір людини і незримо їй допомагають. Дивовижних історій і слів вдячності за керамічних улюбленців у дивовижної пані є так багато, як плодів на гігантській калині біля річки життя. Ззовні майстриню важко відрізнити від інших мешканців міста, хіба що по довгій косі. Нею вона інколи місяць в небі гойдає. Навіщо? Хто знає? Про це довгокоса пані не розповідає нікому. Лише янголята знають цю таємницю, адже коли майстриня їх ліпить, то кожному дістає косою із неба зірку. Якось одного дня в майстерні новостворені янголята обирали собі зірочки. Матуся майстрине, а можна мені ось ту сліпучу золоту? Попрохала янголятко дзвоник і показала на небо. Звісно, любий, відповіла майстриня, ти своєю мелодією будитимеш людські душі. А я хочу сріблястими променями, сказав янгелик-читайлик з книжечкою в руках. Гаразд, погодилася майстриня, ти надихатимеш свого друга людину навчатися і пізнавати світ. А мені, будь ласка, вогняну, впевнено промовила янгол-мотанка і показала в небо пальцем. Майстриня уважно подивилася на керамічну красуню мотанку. Несподіваний вибір. Ти перша з усіх моїх янголів обрала полум'яну зірку. Мотанка задоволено поправила косу і сказала, її вогонь допомагатиме мені боротися зі злом.
Пані майстриня обережно дістала з неба могутнє світило й вклала в янгола. У ту ж мить приміщення наповнилося теплом і світлом. Усі янголята заніміли від здивування, а мотанка гордо промовила: «У мені тепер палає вогонь Всесвіту». Майстриня не приховувала хвилювання. Так, Люба, тепер в тобі навіть мені невідомі сили. Ти маєш в житті особливе призначення. Так і летіли янгельське барвисто дні за днями. Майстриня і янголята, розмовляючи про все на світі, щодня обирали зорі та кольори орнаментів керамічного одягу. Майстриня, створюючи янголят, думала, наче діти її улюбленці, кожен зі своїм характером, кожний має своє покликання. Одного дня в майстерню завітала луцька казкарка. Вона звернулася до майстрині янголів з проханням. Мені потрібний янгол-помічник для людини, що захищає життя мільйонів. Майстриня показала казковій подрузі своїх керамічних улюбленців. Усі янголята були різними, одні веселими й грайливими, інші поважними та замисленими. Казкарка неквапливо й уважно роздивлялася янголят. Вона дивилася їм у очі. Коли погляд зупинився на янголі-мотанці, казкарка усміхнулася. Це вона. Керамічна красуня мотанка впевнено стояла, поставивши руки в боки. Блакитні, наче безкрай очі, пронизували наскрізь своєю мудрістю та силою характеру. Майстриня янголів взяла з полички красуню. Ти обрала особливого янгола. Мотанка – помічниця для людини з легендарною долею. І майстриня повідала казкарці про вогняну зірку неба. Чудово, сказала казкарка, у кожного своє призначення, у людей і у янголів. Так, погодилася майстриня, і, провівши подругу, почала розписувати янгола-мотанку. Чарівні пензлі творили на одязі орнаменти долі. У лініях закарбовувалася мудрість та сили творити добро.
Коли розпис був завершений, майстриня янголів покликала казкарку. Разом вони поклали в коробочку чарівну янгола-мотанку. Вона помандрувала в інший кінець України до людини, яка захищає життя мільйонів. І з того часу керамічна янгол-мотанка з вогняною зіркою в душі незримо оберігає свого могутнього друга. Разом вони здобувають перемоги над злом. А майстриня янголів і далі творить своїх чарівних керамічних улюбленців, які, видзвонюючи казкові мелодії, незримо допомагають людям.